Щільні обстріли Нікополя не припиняються. другого грудня ворог накрив місто з артилерії та атакував дронами. Внаслідок обстрілів поранено дванадцять людей, з них троє знаходяться у лікарні. Пошкоджено шість багатоповерхівок, житловий будинок, дві автівки та торгівельний павільйон. У місті все частіше помічають, як дрони працюють у парі з артилерією. Наслідки чергового удару у прибережному районі показує пані Ніна.
Яма. Вот это аж вылетели. Вот эти крышки вылетели, гарь пошла. Вот здесь, вот здесь. Крышки это, ну я боялась подойти, потому что все волной вот это пошло. Все волной. Здесь вонь пошла и вот здесь. А это все волной. И потом сразу эти летали, проверяли, драндулеты кружляли, мы ховались.
Це вже другий приліт у цей двір за два тижні і четвертий з початку масованих атак по району. Жінка досі не може оговтатися, а темп обстрілів тільки зростає.
Это такой жах был, что не передать. Во-первых, я сразу не поняла, что такое летит. Ну, мы уже знаем, что такое летит. И тут такой взрыв, огромный взрыв. Все трескается, окна вот так пополам. И вот только надо приседать, текать. О, конечно, люди все перепуганы.
Стоїть у черзі за О С Б і пані Людмила. Жінка більше не в змозі переносити постійну небезпеку і після вчорашнього прильоту наважилась на виїзд за кордон.
О, якраз у прихожій була. Да. Губи красила, виходить на вулицю. Я аж підпригнула. У мене балконні двері відкрились, труба із каналізаційної, де, тої, із га- газової колонки труба впала. У двадцять второму году у мене в квартиру залетів снаряд прямо в кладовку, між, на п'ятий етаж, тридцять дев'ятий дом, між залою і спальнею, прямо в кладовку. І син був вдома у прихожій. Я не знаю, він второй раз родився.
Мешканці цього району діляться, що обстріли та дрони тут без перебільшення, щоденна буденність. І хоч люди й намагаються убезпечити себе, тут навіть проста дорога до крамниці перетворюється на квест виживання.
Съехали, да, у нас три квартиры на нас мы смотрим. Не съехали. Каждый день, и дроны каждый день, по тридцать штук летит, и все. Таблетки, капли. Я не работаю, я дома, ну, в магазины хожу. Перебежками прячешься, летит, запрятался, и все. Потом, где скупился, бегом домой, далеко не хожу. Уже заб- забыла, чтоб я где-то далеко. Ну, тут, у нас тут, конечно, район тоже вообще очень, сюда больше, вот много летит.
Комунальники працюють без перерв, навіть тоді, коли над районом кружляють дрони. Кажуть, чекати тиші марно. У прибережних кварталах її майже не буває. І так само тримаються місцеві. Виїздити з будинку ніхто не планує.
Не. У меня тут сыновья, муж.
Не, тут опять. Ой, божечки.
Якщо вам потрібна допомога у ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.